Раптом хто забув, я нагадаю, що Петро Порошенко двадцять років майже безперервно займає державні посади. З дев'яносто восьмого року він був народним депутатом, заступником голови Ради Нацбанку, знову народним депутатом, секретарем Ради національної безпеки і оборони, ще раз народним депутатом, міністром закордонних справ, міністром економічного розвитку і торгівлі і, не повірите, знову народним депутатом і головою Ради ен бе у. Це означає, що свою бізнес-імперію він збудував, займаючи найвищі керівні державні посади. Тобто походження своїх коштів він пояснює бізнесом, яким не міг займатися. Якщо ключова проблема України в зрощенні влади і бізнесу, проблема, яка є причиною тотальної корупції, то він і є уособленням цієї проблеми. Більше того, він не відмовився від бізнесу і на посаді президента. Навпаки, продовжує збагачуватися, в тому числі на війні. На бронекатерах і Богданах, на банку і на Рошен. За версією журналу «Нове время», статки президента воюючої країни зросли до одного мільярда доларів. Вдумайтеся, одного мільярда! Разом з ним продовжують збагачуватися і попередники. Статки Ріната Ахметова, наприклад, виросли минулого року більше ніж наполовину. Чи може людина, яка сформувала такі фантастичні капітали в Україні в умовах тотальної корупції, де влада використовувалась і продовжує використовуватись для збагачення, бути зацікавлена в подоланні корупції? Звичайно, ні. Не може, навіть якби хотів, бо це пряма загроза системі, яка дозволила стати йому мільярдером. Він пов'язаний нею по руках і ногах. Тому він буде захищати і себе, і систему, бо йому є що втрачати. Задача мінімум – захистити свої корупційні капітали.